Стиль антрополоджі відтворює текстуру каменю, тканини, кори дерева, поєднує старовинне із сучасним, розповідає митець Всеволод Білошицький. Із початком військових дій виїхав з Києва, приїхав у Луцьк, бо тут народився. Зараз займається арт-терапією, навчає техніці антрополоджі, яку сам опанував і вдосконалив, каже, любить експериментувати.
Це техніка запозичена взагалі із за кордону, скажімо так. Цією технікою оброблюють, роблять реставрацію меблів і так далі. Я вирішив, мені сподобалася техніка саме тому, що фарбу змішують з різними інгредієнтами, яка якраз далі імітує щось. Тобто це може бути камінь, кераміка і тому подібне.
Всеволод Білошицький розказує, спеціальну суміш учасники майстерки наносили на полотна з ескізом і за допомогою мастахіна художнього приладдя створювали текстуру. Потім давали підсохнути і знову наносили суміш та створювали на ній візерунок за допомогою імпровізованого інструменту з картону. Процес розслабляє і надихає, каже учасниця майстерки лучанка Ольга.
От ми сидимо просто вдома, дивимося двадцять чотири на сім новини і все. А щоб розвиватися, треба завжди пробувати щось нове. Банально піти сітки пов'язати. Ви і е, допоможете країні, і себе заспокоїте.
Керівниця арт-студії «Творці щасливих моментів» Юлія Гринчук каже, запропонувала свою студію для майстер-класу, коли познайомилися із Всеволодом і довідалися про те, що він може проводити заняття.
Я розумію, що є люди, які, приїхавши, готові не тільки приймати нашу допомогу, але й ділитися своїми знаннями, вміннями, з своєю творчістю, своєю, своєю любов'ю до цього світу.
Емоції краще вивільнити у процес, каже Всеволод Білошицький.
Якщо ми будемо постійно думати тільки про негатив, це яке відбувається, ну, на жаль, ну, якби все погано закінчиться, тому що треба підтримувати якось позитив і продуктивність. І ми гуртуємося в таких навіть маленьких моментах, мені здається, що показано, які ми все-таки єдині.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.